Сьогодні знову порозважаємо над першим читанням з книги Діянь Апостолів, як жила, чим жила і розвивалася ранішня церква християнська. І сьогодні ми чули про перше ув'язнення апостолів і перше чудове звільнення з цієї в'язниці. З'явився їм ангел, який відчинив їм двері в'язниці, потім прийшли перевіряти, всі колодки на місці, стража на місці, де воно ділося, щось сталося таке дивовижне. І дійсно щось таке цікаве. І не тільки перше ув'язнення і перше звільнення, але, як знаємо, таких ще чудес буде багато в їхньому житті. Петро також потрапить до в'язниці, його ангел виведе, відчинить двері перед ним. З Павлом також таке було, його в колодки закували навіть, і колодки розвалилися. А з ним ще взагалі багато чого було такого. І камінням його побивали, і живий лишився, і в морі не втонув, і змія його вкусила, нічого йому не сталося. Такі чудеса Бог робить для своїх учнів, для своїх апостолів. І дійсно, як це добре мати такий захист від Бога, що нічого тобі, нема чого боятися, Бог тебе з кожної небезпеки тебе визволить. І тільки виникає питання в нас, але чому не завжди так діє? І не з усіма? Чому, коли побивали камінням Стефана, не з'явився ангел, який би захистив його від цього, не дав би йому загинути? Чому перший з апостолів, який загинув, Яків, чому його не вивели з в'язниці так само, як Петро? Чого його не врятували? Взагалі майже нічого так, вперше з апостолів загинув, майже нічого не встиг зробити, як апостол. Аж сумно з цього приводу. Не повинно було так бути. І навіть Петро і Павло, яких Бог рятував з різних небезпек, теж загинули мученицькою смертю. Трохи пізніше. Якби не... Чому? Перестав їх рятувати?
Чому тоді рятував, а потім не врятував? Ну, такі питання задаємо собі і не знаємо на них відповідь. І, мабуть, не знайдемо, але можемо знайти таку підказку. В Євангелії в одному фрагменті про Ісуса говориться, що хотіли його побити камінням і вже схопили ці каміння, але Він якось теж так чудово відійшов від них. І сказано, бо ще не настала його година. І зараз теж можна сказати, ще не настала година для апостолів, але вона настане, вона прийде обов'язково. Кожна людина має свою годину, якою прославить Бога. Частіше йдеться, звісно, про годину смерті. І так, щоб ця наша смерть, про Петра Ісус говорив, що це було сказано, щоб відкрити, якою смертю Він прославить Бога. Щоб наша смерть дійсно була прославленням Бога. Це не обов'язково має бути мученицька смерть, але це має бути свідоцтво, свідоцтво нашої віри, то, як ми її приймаємо, то, як ми сповідуємо Бога, свою віру в цей час. Але щоб наша смерть була таким прославленням Бога, то і все наше життя також має бути прославленням Бога. Кожна година нашого життя має бути тою годиною, яка Бога прославляє.